Плюси та мінуси реверсу газу з Європи в Україну. До цієї розмови ми запросили пана Юрія Закаляка, головного диспетчера управління магістральних газопроводів Львівтрансгазу. Дякую, що прийшли, знайшли час, ще поки тепло.
Так.
Я не жартома, а серйозно запитаю. Пане Закаляк, ви вже дровами на зиму запаслися? Маєте вже дрова?
Добрий день всім слухачам. Я хочу сказати так, що всі ви бачите, яка ситуація зараз в країні. Всі ви бачите, мається на увазі з енергоресурсами, я мав на увазі. Всі ви бачите, як ставиться до нас, ну, будемо казати, наш бувший стратегічний партнер, північний сусід, як ставиться до нас Європа, наш теж партнер. Тому я би хотів зупинитися на таких кількох таких нюансах і питаннях.
Тобто про дрова ви вважаєте, що це просто недоречний жарт, так?
Ні, про дрова треба говорити і варто говорити. Мало того, про дрова треба було говорити ще кілька років назад, коли всі розказували і говорили, що Україна споживає найбільше газу на одиницю виробленої продукції в Європі. Тобто Україна одна з найенергозатратніших країн в Європі.
Така газомістка продукція наша.
Значить, куди в нас той газ розподіляється? Якщо так взяти в цілому нашу економіку, нашу структуру нашого газоспоживання, ну, основна, значить, будемо так казати, основний споживач газу – це є населення, теплокомуненерго, бюджетна сфера. Промисловість у нас, будемо казати, вона підлягає якомусь певному регулюванню. Тим більше, що останні роки деякі промислові підприємства, багато і цілі галузі закуповували собі газ незалежно від НАК «Нафтогазу України».
Тобто промисловість була зацікавлена, щоб зменшувати частку використання природного газу.
Так.
Так я зрозумів, правильно? А побут?
Ну, а побут, він як працював, так і працює.
Ні.
Ну, що далеко ходити, ви самі знаєте. От, допустимо, зайдемо нас на Сихів, гріємо землю, гріємо космос і так далі.
Гріємо землю. Так.
Тому споживання газу, це є, треба було про споживання газу і про його економію треба було говорити ще давно. Що стосується ситуації на сьогоднішній час. Ну, ви знаєте, десь з травня місяця, середини травня, Україна не купує газ в Росії. В Росії газу не купує.
Україна не купує чи Росія не продає Україні?
Росія не продає, будемо так казати, тому що коли йшла мова про ціну, Росія готова була продавати по найвищій ціні, Україна відмовилася від такої ціни, і Україна перестала просто купляти газ в Росії. Значить, на чому ми зараз, ну, Україна на чому зараз живе? На даний момент в Україну заходить десь приблизно, ну, в добу десь понад 30 мільйонів, 35 мільйонів в середньому так, газу, ну, по так званому реверсному маршруту.
Чому ви сказали так званому?
<laughs> Тому що ситуація, яка в Європі складається, що газ йде, він деколи бувають такі моменти, що газ, він фізично не йде. Оті молекули газу, ну, назвемо так, щоб вони було зрозуміло, так? Вони не пересікають ті чи інші границі, вони не переходять туди чи інше. Але в той же час рахується, що ми купуємо, що газ і купує одна фірма, купує в іншу.
Хочу зрозуміти.
От,
Тобто ми використовуємо газ зі своїх сховищ, але це той газ, який ми мали ми продати, а він мав би вернутися. Тобто він фізично нікуди не бігає, так?
ну, на даному етапі це не зовсім так. Ото, що я розказував, значить, ситуація як складається? Що якщо Україна купує газ, скажімо, в німецької якоїсь фірми, це не означає, що ті молекули газу з території Німеччини попадають на територію України.
А звідки ж вони з'являються?
От тепер поясняємо так. От, допустимо, якщо Україна, ну, один із перших, ну, самий перший, фактично, реверсний потік газу був організований з польською стороною, з польськими нашими партнерами. Значить, як він проходить фізично? Значить, Україна, даючи, допустимо, на територію Польщі через наші замірні вузли, наші замірні станції тут на границі Україна-Польща, передала певну кількість газу, допустимо, там, ну, 100 одиниць. З них тих 10 одиниць би мало Україна собі купила в німецької фірми якоїсь там, чи в французької, чи в англійській, неважно. Купила собі в якоїсь фірми X. Ну, німецької, щоб то воно так більш зрозуміло було. Значить, Україна, передавши на границі Україна-Польща, передавши 100 одиниць, 10 одиниць поляки нам їх вернули.
А там німецька фірма передала полякам на 10 одиниць більше, ніж вони мали, бо у них є теж сполучення газове по трубі і так далі. Тобто, то йде такий, ну, такий термін.
Ну то фізично ми 90 якби віддали, а тих 10 собі лишили, так?
Ні, він пересікає границю, оскільки на наших замірних вузлах і він мусить зафіксувати, бо на наших замірних вузлах сидять представники Росії.
Ага, він мусить бути зафіксований. Зрозуміло.
Він мусить перейти через границю, він мусить
Хоч пару метрів, але перейти.
перейти, там митниця і так далі, всі ті нюанси мусять бути витримані. Тому цей газ, який ми дістали, ми вже дістали його з території Польщі, але фактично він не пройшов через цілу територію з Німеччини, через цілу.
Я розумію, так. Він зайшов в європейську співдружність і вже повернувся.
І він повернувся. І тому зараз така сама приблизно схема є і на україно-угорському кордоні, на україно-словацькому кордоні. Подібна схема.
Оцей реверс, так званий, це краще, ніж прямі поставки з Росії. Технічно, технічно.
Ну, воно краще, коли воно би було краще, по-перше, ну, об'єми значно менше в нас, ніж з Росії, так? Але воно краще чим? Краще тим, що в нас ціна є набагато менша, ніж російська.
А транспортування аж до кордону і потім повернення – це невеликі гроші, так?
Ні, це транспортування до кордону, ми транспортуємо російський газ. Ми його протранспортували, передали в Європу, і більше ми з Росією стосунків не маємо. А щоб ви зрозуміли, звідки той газ береться, ну, щоб і... Значить, дивіться, Європа, то, якби будемо казати, якийсь великий споживач газу. Він споживає газу російського десь менше, десь в районі 35% свого споживання бере газу російського. Решта газ є не російського походження.
Норвезький, алжирський.
Норвезький, алжирський, всякі різні, голландський і так далі. Всі гази різні, місцевого видобутку, всі гази різні, але в тому числі є російські. Значить, і ринок Європи наповнюється тими різними газами. І вже тоді з того ринку Україна, прийшовши на той ринок, каже, от мені треба купити там стільки-то, стільки-то газу. Купує собі в якоїсь там фірми, а ті фірми купують на тій самій біржі, купує собі певну кількість газу. І вже вона отим шляхом, як я розказував, транспортує його до себе на свою територію.
Угу.
От тепер дивіться, який нюанс побачила Росія, що в Європі є, ну, будемо казати, надлишок газу, бо зараз вже всі підземні сховища, в основному всі заповнені європейські, все нормально.
Надлишок. Так.
Тобто Європа може продати газ. Ага, Росія, а кому Європа хоче? Україні хоче продати. Ну, тож болить наших сусідів, як то так Україні стане ще чуть-чуть краще.
Мучить, є ж Китай, якому можна продати. Так.
Ну, але, значить, і вони що роблять? Деяким країнам обмежують постачання свого газу. Тобто, якщо в них було законтрактовано, скажімо, певна кількість газу, скажімо, полякам, вони беруть його, зменшують на 20%, словакам зменшили на 25%, угорцям також зменшили. Вони тим самим вони зменшують кількість отого надлишкового газу в Європі. Німцям вони також зменшили.
Ну, я скажу простіше, як я вас зрозумів. Росія душить Україну газом.
Так, ну вже через...
Сама каже, що буде дорого продавати, і не дозволяє за нижчою ціною, щоб...
І не дає можливості купити.
Так.
Хоча наші європейські партнери, вони роблять зараз все можливе, щоб не було такої сильної залежності від російського партнера.
Пане Закаляк, повертаюся до дров. Бо це не...
О, повертаємося до дров.
Тобто ми маємо стільки газу, що про дрова не треба думати?
Так, якщо в нас, я скажу так, якщо в нас ще, ну, будемо казати, десь до половини жовтня утримається та кількість реверсного газу, яка поступає у нас на територію України, значить, ми будемо мати в
Чи треба думати? Сховище?
сховищах, наших підземних сховищах, ту саму кількість газу, яку ми мали, ну, скажімо, на минулий рік.
Тобто до кінця жовтня, до середини, до кінця жовтня.
Ну, навіть до середини жовтня ми вже вийдемо на ту цифру.
До середини. Місяць треба ж.
Ще приблизно місяць. Ну, треба ще звернути увагу на те, що минулу зиму ми докуповували якусь кількість газу в Росії. Крім того, що ми мали в сховищах, ми собі ще купляли.
Не протягнули нас.
Тобто, якщо взяти в загальному баланс газу по Україні по року, то нам буде десь бракувати якась, ну, невелика, скажімо, там якихось там, можливо, там 15% газу нам буде бракувати.
От хотів уточнити, кому нам буде бракувати? Нам в квартирах чи промисловцям?
Ні-ні-ні. Буде бракувати Україні в цілому. Для Квартир газ залишиться, він є, він закачаний, він зберігається. Ну, але якщо, будемо казати, буде великий, ну, сувора зима і буде 20, довга, 20-30 градусів морозу, то ну, я думаю, що не буде великого криміналу, якщо там, скаже, стане декілька, да, скажімо, січень-лютий, стане кілька склозаводів, чи зупиниться пару цементних заводів.
Довго.
А цей газ, який вони який вивільниться, буде використаний в ті дні, пікові дні, під час пікової нагрузки для населення і компобуту.
Пане Закаляк, от колись журналісти любили така рубрика, якби президентом був я. Я згадаю цей старий досвід. Якби ви вирішували проблему газопостачання в Україні з вашим досвідом, як би ви її по-господарськи вирішили? На вашу думку, ваш варіант вирішення.
Значить, так як в нас зараз, от зараз у нас є ситуація, яка з тим реверсом, так? Газ може купити собі люба структура, люба структура на території України, в любої структури на території, скажімо, Європи чи тої ж самої Росії. От ви всі знаєте, да, от такі є структури близькі до Фірташа, вони собі для своїх потреб, вони собі окремо в Росії купляли газ для своїх підприємств.
Але ми, мешканці, можемо тільки в Львів газу купувати, більше ні в кого.
Правильно.
Без вибору.
А нашу газу, який Україна видобуває для населення, його цілком вистачає. Тому на даний момент я кажу, що зиму ми перезимувати перезимуємо. Ну, я кажу, деякі промислові підприємства можуть і не обов'язково їм працювати в пікові нагрузки, в дні пікових нагрузок.
І ще таке запитання. Чув я, читав, може це і правда, що в Європі купують гіга чи кілокалорії, а в нас купують кубометри там газу.
Так, на нинішній день,
То що це означає? Що в нашому газі можуть бути якісь дешевші гази, які не коштують стільки, скільки я плачу, відкрив свою, ввімкнув конфорку, та воно згоріло, плачу як за той газ, що, а насправді його немає. Я розумію, що вам тяжко відповідати на це запитання, може, бо ви все-таки маєте відомчу належність. Але коли в нас будуть купувати калорії?
значить, перехід на калорії, як ви кажете, воно не є непростий і не такий легкий шлях. Треба переробити всю документацію, всі норми, лічильники і так далі, і так далі.
У цьому ніхто не зацікавлений з тих, хто продає газ.
Ні, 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 ні. В цьому просто на даний момент ситуація складалася чому? Тому що Україна з Росією розраховувалася ну, назвемо так, в кубометрах. Україна на границі Україна-Росія. Україна з тою ж самою Росією розраховується на границі Україна-Європа. Теж в тих самих кубометрах. І тому історично так склалося вже дуже давно, що Україна на території України, на території бувшого СНГ, бувшого Радянського Союзу, всі розрахунки йшли в кубометрах. Оскільки Європа перша виступила з такою ініціативою, що треба якось то привести до спільного знаменника. Тому що чому? Газ, ну, самі ви сказали, що він є різний. Більш калорійний, менш калорійний. Але вся справа в тому, що до України і на території України в основному газ, ну, одинакової якості. В Європі ж там є, бувають такі гази, які теплотворна здатність різна, і вона відрізняється, ну, на порядки.
Різна.
Якщо, допустимо, у нас, скажімо, в нас є родовища, в яких метану є, там, скажімо, від 92 до 95%, то, скажімо, в Польщі там є такі родовища, які мають тільки 70% метану. І він сам, той газ не може горіти. І тому вартість того газу не може бути одинакова. Логічно, ні?
Логічно.
Тому береться що? Ну, уваги, кількість енергії, яка є, скажімо, там, в одиниці об'єму.
Пане Закаляк, дуже вам дякую, бо ми працюємо впродовж нашого громадського мовлення по 15 хвилин. Нам завжди дуже цікаво вас слухати, ви дуже цікаво про це розповідаємо. І сподіваємося, що в наступних наших випусках ви люб'язно погодитеся прийти, і ми будемо ще впродовж цього зимового періоду говорити про те, що нас болить і що нас повинно гріти. Так? Дуже дякуємо вам. Це був головний диспетчер управління магістральних газопроводів «Львівтрансгаз» пан Юрій Закаляк. Дякуємо за